Виконуємо номер 534 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Сторони прямокутника дорівнюють 0,8 метра і 3 п'ятих метра. Знайди сторону квадрата, периметр якого дорівнює периметру прямокутника, і обчисли його площу. Знайдемо периметр нашого прямокутника. Для цього 0,8 метрів додамо 3 п'ятих метрів. 3 п'ятих у знаменнику 5, тому можемо записати 3 п'ятих у вигляді десяткового дробу. 3 ділимо на 5, це буде 0,30 на 5 – 6, маємо 0,6. Ну, тепер виконуємо першу дію. 0,8 додамо 0,6 і помножимо на 2. 0,8 додати 0,6, це буде 1,4 і множимо на 2, маємо 2,8 метрів периметр прямокутника. І квадрата. В умові сказано, що квадрат має периметр квадрата дорівнює периметру прямокутника. А тепер знайдемо сторону квадрата. Для цього 2,8 поділимо на 4. Маємо 0,7 метра сторона квадрата. Ну, а тепер вже можемо знайти площу нашого квадрата. Для цього 0,7 множимо на 0,7. Маємо 0,49 метрів квадратних площа квадрата. Записуємо відповідь. В умові задачі стоїть питання: знайди сторону квадрата і обчисли його площу. 0,7 метрів, 0,49 метрів квадратних. Ми знайшли сторону квадрата, периметр якого дорівнює периметру прямокутника зі сторонами 0,8 метрів і 3 п'ятих метрів, та обчисли площу цього квадрата. Номер 534 виконано.